Застосовую метод метафори. Всього лише. Та вкрай важливо, щоб з тобою хтось грався в співавтори і казав те, що йому властиво. Але ж то все твоя історія, тільки з іншої точки зору. Хоч з метафорою поговорю я, може, труднощі всі поборю. А метафора, які труднощі, відпусти все, згадай про себе. От мала, їй би все ще пустощі, а тут жити ж то якось треба і не думати, що роки беруть. Не зітхати, що розхворілася, а метафора от у тому й суть. Це б для пустощів ти спинилася. Подивись, ялинкове сяєво у гірляндах, у срібних дощиках. Ми з метафорою гуляємо незнайомими уже площами.